Всім привіт! Зараз йдемо в Humana. Ціна дуже цікава. Сьогодні все по 24 гривні, тому цікаво подивитися. Оп. Не так багато людей. Можна роздивлятися. Всім привіт! Прийшла в іншу Humana, бо ціни 24 гривні, неможливо не прийти, тому так. Ось так я виглядаю сьогодні. Дуже просто. Навіть взяла світло. В общем, все як положено. Нічого не потрібно, але щось вже нагребла. Так що пропоную подивитися, бо щось тут так є, <laughs> що поміряти. Погнали. Можливо, так буде видніше. Ось такий полувір May Game. Не знаю, чому я його схватила. Можливо, тому що він світлий. Не знаю, чомусь мені подобаються такого роду свободні моделі. Брати, не брати, я не знаю, що я буду брати. Те, що більш-менш привабливо. Сьогодні взагалі останній день і працюють вони до 2, а зараз 10:20, то є ще час щось приміряти. 24 гривні річ. Я вчора скупилась на 180 гривень. Шапочки там щось по мелочі. І ось цей такий полувірчик. А потрібен він мені чи не потрібен, це я навіть не знаю. Він дуже приємний. Хоча склад такий собі, навірно, ніякий. Не бачу тут склад. Поїхали далі. <laughs> Ось така футболочка Watson. Біленька, новенька. Десь в горах або десь на річці, просто щоб не згоріти. На риболовлю. У мене чоловік такий вдягає тільки з капюшоном, щоб не згоріти. Саме ось такі біленькі футболочки. Оп.
Ось така звичайна, звичайна. Рукавчики довгі, те, що потрібно. Ось це Benetton, чорна така дежурна, класична кофточка. Я чомусь полюбляю. Я замітила, що вони в мене самі носибельні. Хоча склад, звісно, синтетика, 55 віскоза, 45 поліамід. Але така, мені здається, ну, як по мені, та носибельна річ. Ось так. Нічого не можу сказати, носите ви не носите. Я такі ношу. Довгий рукавчик, V-образний виріз, класично. Мені подобаються такі речі. І така струящаяся, навіть холодить за рахунок віскози і плюс Benetton. То мені подобається. Коп Ахі. Ця не така приємна, такий незвичний крой. Не знаю, як по мені, я не буду носити таке. В общем, ось так. Вам показую. Не така приємна, як ось ця. Зовсім інші відчуття на тілі. Хочу вам показати. Але тут ворот все ж таки краще. Не знаю. Ну, цей рукавчик, ні, не класична модель. Хоча більш жіноча, можливо. Ось така фірма Термобільйо. Мені здається, що це термобілизна. Ось є на пальчик. І така тканина, якби такими ромбиками, що вона дуже класно тримає тепло. То, скоріш за все, я її возьму. Ось ця мені подобається така необхідна річ піддівати. Я люблю, щоб було тепленько і таке по відчуттям невідчутне. Трошечки довше позаду.
Забула світло включити. Ось так виглядає термобілизна на пальчики. Ось так. Тут довше. Симпатично. Ось застібається ворот все і в ідеальному стані. Дивовижно. Ось так. Ось індекс. Індекс. Угу. Такий пуловерчик, ну він такий в обліпочку. І якось не дуже приємно. Але міряю, тому що червоний хотілося якось чогось такого яскравого. Червоні штанці. Ось така річ. Вона, скоріш за все, мені не потрібна. Якщо б в перспективі хоча б дітвора хтось забрав, а так ні. Вони таке точно не будуть носити. Ось знову Benetton, така сукня. Можливо, можна використовувати як ночнушку. Приємно. Але якийсь рукавчик не туди, не сюди. Не знаю. По відчуттям дуже приємно. Дуже проста, така лаконічна. Ось так виглядає. Чи необхідна вона мені, я не знаю. Але дуже яскрава.
Аніш Асиріас. Ось так вона виглядає. Дуже приємна така тканина. Але дівчинка помолодше, мені здається, буде чудово. Кармашків немає. Така дівчинка. Але все ж таки хочеться чогось дівочого. Да. Років 30 тому б було б непогано. Ось такий звичайний джина-трикот. Приємний, трошечки люрікс добавлен. Не знаю, як він передає. Ось так виглядає. Ну, так бігати, знову ж така дежурна річ, але воно в мене не залишається все, бо в мене є кому його пристроїти. Ось так виглядає. Ну, трошечки як люрікс ниточка. Ось так, погнала далі. Ось в таких платічках я люблю, в принципі, спати. Я їх використовую як ночнушки. Вони дуже приємні, віскозні зазвичай. Завжди їх не вистачає. Ось так. Не знаю, подумаю. Така довга, приємна. У мене декілька таких. Так, що дещо вішаю. Те, що мені не потрібно. Але дещо я все рівно взяла. Людей все більше і більше. Ось так. Можна ще щось знайти. Шарфики тут чого тільки немає.
Перелистала. Ось так. Все, пішла. Пішла далі. Ось так і дитячого знову багато. Все, щось купила трошки. Виходжу з магазину. Трошки щось купила, 5 речей, 24 гривні. Так що <laughs> не дарма сходила. Ну таке, просто для дому, скоріш за все. Ну, щось є таке, що і просто гуляти. Ось, щоб ви зорієнтувалися, Героїв оборони Одеси, раніше Героїв Сталінграда. І йду просто в рандомні двори. Тут ось якийсь заклад є. Уже доприйду, щоб <laughs> впусту не йти. Тут також дитячий майданчик з двох боків, але вони закриті. Можливо, для кафе, це їхні. І ось такі двори, ось з того боку ми зайшли. Сонечко яскраво, мені здається, що зараз трошечки тепліше. І зараз піду якось трошечки інакше. Ось тут такий майданчик є. Поки сніг тримається, голольот. Подивимось, що буде далі. Можливо, морози будуть ще сильніше. І не зможемо тоді дуже довго гуляти. Тому хай буде в мене щось знято. І піду, я не знаю, чи я там пройду. Так, там садочок, я зараз обійду. Я знаходжусь, ось цей будинок виходить прямо паралельно Заболотного. Да, тут садочок, я тут не пройду. Так що пішли сюди. Я в ці двори, мені здається, і ніколи не заходила. Так, десь повз проходжу. Так що Можливо, ну, це такі хрущовки п'ятиповерхові. П'ятиповерхові хрущовки, дитячий садок. Ну, так, як і будували. Один квартал, два садочка, дві школи. Ось це саме така забудова. Так що можемо подивитися, вже такі дерева височенні, тополі. Щось навіть вже зробили. І ось так. Такий плющ. Зараз повернусь, бо сонечко сліпе, щоб було вам видно хоч щось. Я сподіваюся, що я там пройду, щоб там не було перекрито. Є там невеличкий прохід, то ми зараз там пройдемо. О, тут є ще кращий прохід. І ось цей будинок довгий. Зараз я хочу пройти на Заболотного і повернемо в якийсь двір. Ось саме Заболотного. І тут подивимось, що тут є такого цікавого. Молоко згущене, все. Не їм більше, не купую. Дала собі 2 місяці їсти все, що хочу. Все. Тепер молоко згущене. Я не знаю, скільки я з'їла за ці два місяці. Бо роблю собі такий дозвіл декілька разів на рік, місяць-два, їсти все, що я хочу. А потім трошечки потрібно зупинитися, щоб тіло розуміло, що все можна. Так слизько, неймовірно просто. На сніжок іду.